Підлягає дисциплінарна справа стосовно суддів Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду Боднара, Панкулича і Панаїди за скаргою Мезенцевої Ніни Іванівни. В засідання в нас, в дане засідання в нас з'явилися судді, так? Будь ласка, представтесь, хто в нас є.
Пан Кулич Віктор Іванович.
Це ви представник?
Ні. Особисто.
А, пан Куліч, да? А, вибачте, я просто не...
Панаїд Ігор Васильович.
Угу, угу, пане, не розібрала прізвище. Так, добре. Добре. У нас, значить, не з'явився Боднар, так? Будь ласка, довіряєте даному складу? А, є ще адвоката? Ага, ага, є в нас ще представник, так?
Е, Шановні члени Вищої ради правосуддя,
Будь ласочка. Угу.
мене запитали, чи...
Так, будь ласочка, є ще представник, так?
Так, шановний головуючий, представник скаржника.
Ну, представтесь, представтесь, щоб ми вас чули.
Представник скаржника Баранов.
Ага, ага. Так, зрозуміло. Тобто ви є представник Мезенцевої Ніни Іванівни, ви є адвокат, і ви є Баранов Тарас Олегович.
Так. Так. Так.
Добре, тепер зрозуміло. До учасників процесу таке запитання. Всім зрозумілі права в засіданні дисциплінарної палати? Чи є необхідність роз'яснювати права?
Так, пане голово, права зрозумілі.
Добре.
Ви запитували, чи є, чи, чи довіряємо, чи є відводи. У мене є.
Тепер переходимо до іншого питання. Всім зрозумілі, так?
Всім зрозуміло, ваша честь.
Всім. Тепер, будь ласка, чи перша дисциплінарна палата засідає в повному складі? Будь ласка, чи є відводи даному складу?
Так, у мене є відвід.
Заявляйте, будь ласка.
Пане голово, шановні члени Вищої ради правосуддя, доповідачем у даній справі дисциплінарній є член Вищої ради правосуддя Котелевець. Пані Котелевець, у суддівському колективі вас говорять про те, що пані Котелевець підтримує дружні стосунки з донькою Мезенцевої, яка є народним депутатом України. Ця обставина ніби була визначальною при вирішенні питання про порушення проти мене дисциплінарної справи. Жодних доказів дружби у мене немає. Більше того, вважаю, що характер відносин доньки Мезенцевої з Котелевець не може вплинути на неупередженість останньої, а тим більше на обґрунтованість рішення Вищої ради правосуддя. Однак мені стала відома така інформація, і я змушений довести її до відома Вищої ради правосуддя через заяву про відвід пані Котелевець. На підставі наведеного прошу відвести члена Вищої ради правосуддя Котелевець від участі у розгляді справи щодо притягнення мене до дисциплінарної відповідальності.
Зрозуміло. Передайте, будь ласка, ваш варіант.
Е, пана Куліч. Угу. Так, відвести членом Вищої ради правосуддя Котелевець. Ну, будь ласка, у інших учасників процесу буде з цього приводу думка?
Підтримую заявлений відвід.
Ви підтримуєте, так?
Суддя Панаїд.
Угу. У представника скаржника?
М, Шановні члени палати, м, не почувши жодного доводу, чим саме обґрунтовуються такі підстави, заперечуємо.
Будь ласка. Заперечуєте. Ну, будь ласка, надається слово доповідачу у даній справі.
Дякую. А, я не знаю, е, що мені коментувати, бо пані Мезенцеву, про яку ви зараз кажете, я е, ніколи в житті своєму не бачила. Більше того, з нею ні- немає ніяких стосунків. Тому е, ніякої упередженості у мене немає, і це не є підставою для е, мого відводу від розгляду цієї справи дисциплінарної.
Дякую. Палата видаляється до спеціальної кімнати для вирішення відводу.
<clears throat> Оголошується, продовжується засідання, оголошується розгляд е, питання щодо відводу доповідачу у даній дисциплінарній справі. За проголосувало нуль членів дисциплінарної палати, проти чотири. Таким чином, е, заявлений відвід не задоволено. Е, будь ласка, у інших чле-, е, учасників даного засідання, Ігор Васильович, у вас відводів немає?
Я запитував, е, коли мене ставили запитання про відводи, я сказав, що підтримую відвід, який заявлений суддею Панкуличем.
Я питаю, у вас особисто відводів немає?
Особистих немає.
Немає, дякую. Будь ласка, у представника, Сергій Богданович, у вас немає відводів? Немає. Е, таким чином, передається слово доповідачу для з'ясування питання щодо можливості розпочати розгляд даної справи.
Дякую, дякую. Е, Повідомляю про те, що на адресу Вищої ради правосуддя четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року надійшла заява судді Вищого антикорупційного суду Боднара Сергія Богдановича, який повідомляє про те, що про проведення судового засідання Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя, яке заплановано на десяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, його було повідомлено тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, при цьому наказом голови Вищого антикорупційного суду від двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто після видачі наказу, Йому було надано частину чергової оплачуваної відпустки тривалості п'ятнадцять робочих днів з десятого по двадцять восьме червня включно. І ця відпустка була заздалегідь запланованою та включена до графіку відпусток суддів Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року. У зв'язку із сімейними обставинами він буде перебувати в дорозі. Крім того, за офіційним повідомленням продовжуватиметься суттєве обмеження електропостачання, що зумовлює суттєве погіршення, а подекуди і відсутність у зв'язку, зв'язку та інтернет-графіку. Ці обставини повідомлені йому завчасно, у сукупності з поданими документами на їх підтвердження об'єктивно виключають можливість його участі у засіданні десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Він бажає взяти участь у засіданні Першої дисциплінарної палати та надати пояснення з метою реалізації своїх прав, тому просить відкласти розгляд дисциплінарної справи, відкритої за скаргою Мезенцевої, яка була подана через представника Баранова на іншу дату та час.
Які у вас будуть пропозиції?
Я пропоную з урахуванням того, що це перше засідання, і суддя не може зараз бути присутнім з об'єктивними обставинами, відкласти розгляд дисциплінарної справи на, ну, вже на липень, на липень,
Давайте визначимося, мабуть, так.
на восьме липня.
На восьме липня. Така пропозиція.
Або, або п'ятнадцяте, якщо ще тут треба з'ясувати ж думку інших суддів.
Да, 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 да.
Да?
Ну, тобто на восьме або на п'ятнадцяте.
Угу.
Будь ласка, учасники даної справи, якщо на восьме липня не буде заперечень? Так, будь ласка, Віктор Іванович.
У мене є заперечення.
Угу.
Щодо Боднара, це не моя справа, це його особисте клопотання. І в цій частині на розсуд Вищої ради правосуддя, як вона вважає за необхідне. Щодо мене, дисциплінарна відповідальність індивідуальна. Підняті в скарзі питання стосуються не тільки мене, а судочинства в цілому. Тому я проти, я наполягаю, щоб відносно мене справа була сьогодні розглянута. Дякую.
Зрозуміло. Ігор Васильович, будь ласка, ваша думка з приводу.
У мене спільна позиція з Віктором Івановичем. Я прошу розглянути скаргу сьогодні.
Угу, зрозуміло. Дякую. Значить, у вас які будуть думки з цього приводу?
Шановний головуючий, я вважаю, що той суддя Боднар, який клопоче про відкладення розгляду, він був головуючим у тому засіданні, в якому відбулись ті підстави, які є предметом оскарження і розгляду.
Тому вважаємо все ж таки за доцільне відкласти. У нас провадження відкрито відносно трьох суддів одночасно, він є головуючим. Тобто вважаю, що обставини притягнення до дисциплінарної відповідальності двох інших, вони пов'язані все ж таки з позицією головуючого по справі, і треба розглядати в сукупності, мені здається, всі пояснення і заперечення і доводи.
Ваша думка зрозуміла. Е, Пропоную колегам вийти е, до спеціальної кімнати для обговорення.
Продовжується засідання Першої дисциплінарної палати. Значить, доповідачем у даній дисциплінарній справі було запропоновано пропозицію щодо відкладення розгляду дисциплінарної справи в зв'язку з неможливістю явки в дане засідання Ігоря Васильовича. Ось тільки, вибачте, вибачте, будь ласка, так, да, Боднара Сергія Богдановича, оскільки дана справа призначена вперше, головуючий пропон...
Сергія Богдановича, Ігор Васильович в залі знаходиться.
доповідач пропонує відкласти розгляд на восьме липня. Будь ласка, колеги, я пропоную проголосувати за дану пропозицію. Хто за? Пропоную голосувати. Так, за чотири, тому рішення прийнято. Дана справа, розгляд даної справи відкладається на сьоме липня даного року. Зрозуміло? п'ять, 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 п'ять. Ні, всі за, я сказала, всі за, да. чотири, да, вибачте. Зрозуміло рішення, так? Добре, дякуємо за участь. Чекаємо в призначений день.